Як справжня українська жінка, з пустими руками в гості не ходжу.
Так. А ну, подаруй мені
І да, давай подумай, з чим я могла до тебе прийти?
Солодощ. А, з ікрою. <laughs> Все, я згадав. Клас.
Тримай.
Дякую.
Це справжня ікра, аквакультура.
А ну.
Вирощується на території Одещини. Обережно, воно там, ну так, закрито. От. Це веслоніс, це чорна ікра, і кета червона. Значить, це по 200 грам. Я не пам'ятаю, які там ціни.
По 200 грам.
Коротше, ціни кому потрібно, пишіть мені в особисті повідомлення. Будемо домовлятися про оптову поставку в Ровесник кафе. Ну, а що ти думаєш?
Ну, я якийсь рол зроблю собі з ікрою.
Ну, звісно.
Який імператор.
І в цей, і імператор, да.
У мене був такий колись такий рол імператор. З сиром Філадельфія, да, огірочком авокадо і зверху так багато червоної ікри.
Ну, бачиш, круто. Так що все, смачного.
Дякую.
А бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення.
А в тебе з'явилася картопля, коли не?